Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Справжнє життя потребує щоденної смерті на хресті. Воскресінню передує смерть. Наші духовні серця дуже розумні. Ми всі бачимо помилки інших людей, виправдовуючи те, що є гріхом у нашому житті. Ось чому нам потрібно стати справжніми учнями Христа. Найкращий вірш, що ілюструє це, знаходиться в Івана 8:31. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете». Від Івана 8:31. Так легко сказати: звичайно, я його учень. Однак, як часто ми звертаємося до Його Слова і дотримуємося Його? Раз на тиждень? Чи коли приходять складнощі? Чи, можливо, під час свят? Або ж щодня? Говорячи про це, я не хочу, щоб у вас склалося хибне враження, ніби це просто, або що я вже досяг досконалості в цьому питанні. Це не так. Однак я можу сказати, що кожен день поклик мого серця – це єднання з Христом. Немає бажання сильнішого, ніж щоб Його Дух наповнив мій дух, і щоб усе, що я думаю, говорю чи роблю, відображало мою посвяту Христу. Ось чому нам усім потрібно щодня брати свій духовний хрест. Це необхідно, щоб насамперед померти для своїх бажань, живитись ним і Його Словом, й постійно бути з'єднаними з Христом, справжньою лозою. Чим міцніше ви щеплені до справжньої лози, тим більше плоду ви принесете. Моя молитва сьогодні. Ісусе, дякую за готовність піти на хрест за мене, щоб я міг померти для себе. Тепер навчи мене перебувати в Тобі, щоб я міг жити так, як жив Ти. 1 Івана 2:6. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.